Я чуть с дивана не подпрыгнул. У меня в подъезде ни одного стекла тоже нету. Пятиэтажки вон.
Було дуже страшно, дуже гучно. Так, я спала з дитиною разом. Ми від вибуху ми вскочили, швидко побігли у підвальне приміщення. Штукатурка вся посипалася, всі скло по всьому під'їзду, двері всі повиворачувала, що в під'їздах, що в квартирах. Ну, дуже страшно. Не дай Бог, таке не можна. Це тероризм нашого населення.
Як гепнуло, я злякалась так, що невозможно було. Дуже страшно, дуже. Я взагалі приїжджа, ну дуже-дуже страшно це було. Бо затряслося все. Ну, коли вже всі люди почали вискакувати, то повискакували всі, весь район.
Подорвалась, ребенка в коридор спрятала, ну все. А потом уже, когда все угомонилось, ну, пошли проверять красоту. Потому что козлы, других слов нет. Ну, просто можно было бы что-то другое сказать в камеру, я бы сказала.